Дня. Дуже коротко про основні методи розв'язання кубічних рівнянь. Це дуже складна задачка. Вам може пощастити, наприклад, якщо приклад, який ви розв'язуєте, дозволяє легко винести за дужки якийсь вираз. І в основному в шкільній програмі використовують саме такого плану задачки. Ми бачимо, що спільний множник, який можна винести за дужки, х квадрат. Бачите? Х квадрат, х куб. Значить, можна винести х квадрат за дужки. Виносимо. І в дужках остається х мінус чотири. Перевіряємо, виносимо назад х куб мінус чотири х квадрат. Ось воно, те ж саме, що було. Ну і коли буде дорівнювати добуток нулю? Коли один з них, з множників, буде нуль. Х мінус чотири нуль, тобто х чотири. Або просто х квадрат дорівнює нулю, ну і тут шансів немає, тільки нуль. Справа в тому, що не завжди так буде щастить, а може бути ось такий класичний варіант, коли всі записані значення а х куб, bx квадрат і так далі. Е, все рівно цей варіант, ви бачите, що числа підібрані таким чином, що можна поєднати останніх два і перших два. Причому можна міняти місцями, це треба спостерігати, де буде виноситись за дужки, і в дужках буде з'являтися один той самий вираз. Так от, виходить, х квадрат ми винесли за дужки, так же само, як попередній пояснювався приклад, і в дужках остається х плюс два. Тут ми винесли дев'яточку за дужки, і в дужках, о боже, теж х плюс два. І тепер логічно, що ми винесемо х плюс два за дужки, і ми утворимо два множники. Знову ж таки, один, нуль, х квадрат мінус дев'ять, це буде, ми навіть можемо по формулі скороченого множення розкласти на три дужки, і це ще буде легше. Получається, перша дужка нуль, ось вона, друга дужка нуль, ось вона, і третя дужка нуль мінус два. І маємо останній варіант, коли не вдасться вам нічого винести, так? То ми знаємо, що корінь, тобто відповідь, є дільником вільного члена. Це ще і Вієт, і Кардано, і багато інших, Горнер теж розробляв ідею про ділення на вільний член. Так? Тобто ви повинні виписати дільники цього вільного члена, тобто на що він ділиться. Ну, от в даному випадку шісточка, вона ділиться і сама на себе з знаком мінус, і на трійку, і на двійку, і на одиничку, плюс-мінус. Так.
А тепер починається трошки нудна справа. Ми повинні підставити ці дільники в рівняння, поки не знайдемо корінь, значення при якому все перетвориться на нуль. Ну, іншого методу ми поки не знаємо. До речі, можете придумати якусь формулу, так як у дискримінанта. Підставляємо замість х спочатку, наприклад, е- одиничку по черзі. І нам прям пощастило, тому що один у кубі один, шість на один у квадраті шість, одинадцять на один одинадцять, мінус шість, воно так і залишилось, мінус шість. Коли ми все додали, побачили, ура, ми знайшли цей корінь. Вам може не пощастить так швидко, але в будь-якому випадку ви знайдете якийсь із цих варіантів, який підставите і получиться. І тільки ви його знайшли, ви кажете: Евріка, ми маємо записати х мінус ікс один. Це є значення, яке ви знайшли. Ось воно, х мінус один. Е, і таким чином е, є так званий квадратний тричлен, який дозволяє ділити е, х куб на х мінус один. Що це означає? Це означає, що ми х куб мінус шість ікс квадрат плюс одинадцять ікс мінус шість ділимо на х мінус один. І получаємо вираз, який е, вже буде на степінь мінус одиничку менший за те, що ви ділите. Ділиться воно звичайним кутом. Так от, якщо ми уявимо ділення, тобто в нас буде е, перше, щоб отримати х куб, на що треба помножити? Ну, очевидно, на х квадрат. Ось х на х квадрат буде х куб.